першого березня з Дніпра відправився перший поїзд сполученням Дніпро – Ворохта. Його запустили, аби спростити шлях до Карпат. Дніпрянка Лариса розповідає, щороку відпочиває у горах. Як тільки дізналася про новий потяг, одразу замовила квитки.
Я кожен рік їжджу в Карпати, і в Ворохту, і, і в Микуличини, і в Яремчу. Їздимо туди відпочивати. Я вже пенсіонерка, тому можу собі дозволити. Після Криму тепер їздимо тільки в Карпати.
Дніпрянка Тетяна розповідає, часто подорожує на захід України, зокрема і до Карпат. Каже, там їй зручніше бачитися з донькою, яка зараз за кордоном.
Намного будет удобнее.
Щоб не пересаджуватися.
Э, Во-первых, мы не пересаживаемся. Получается, что мы едем прямым поездом. Поезд, вагон очень комфортабельный, очень чистый, удобный, комфортный. А вот что еще нужно для так хорошей, удачной поездки?
Потяг курсуватиме через день, розповідає начальниця поїзда Наталія. З Дніпра відправляється о чотирнадцятій тридцять п'ять, в дорозі майже добу. Маршрут розрахований для сімейного відпочинку.
Із Дніпра прямого поїзда саме в Карпати не було. А на даний момент, як нам море закрито, я думаю, що таке саме затребуване напрямок – це Карпати.
Начальниця поїзда каже, зараз в Укрзалізниці вивчають попит на новий маршрут. Якщо рейс стане популярним, запровадять додаткові потяги. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.